Добрий день, шановні слухачі! Рада вітати вас на сьогоднішній міні-лекції. Хочу з вами поговорити про ораторські звички. Ті звички, які дають змогу розвиватися нам як професійному спікеру, досягати вершин ораторської майстерності і забезпечувати ефективність власної ораторської діяльності. Звичка – це навичка, що стала потребою, зазначає професор Олег Хміляр. Це дії, що начебто виходять з внутрішнього єства оратора і є невід'ємною частиною його поведінки. Ораторські звички дають змогу викладачу та й будь-якому іншому оратору, тому тій людині, яка виступає публічно, розвиватися до рівня професійного спікера і, як я вже сказала, досягати ораторської майстерності. Тож я виділяю такі ораторські звички, як звичка готуватися до публічного виступу, звичка рефлексувати, звичка читати, звичка навчатися і звичка бути успішним. Давайте ж конкретно розберемо кожну звичку і подивимося, що вона містить всередині, як це впливає на нашу поведінку і загалом на ефективність ораторської діяльності. Отже, перша звичка – готуватися до публічного виступу. Вона реалізує правило Вінстона Черчилля «підготовка до промови – це запорука його успіху». Ми пам'ятаємо, що успішний експромт – це підготовлений експромт. Якщо ви повсякчас займаєтеся ораторською діяльністю, то, звичайно, знаєте, що саме ретельна підготовка до публічного виступу дає змогу чітко визначити тему, сформувати мету виступу, охарактеризувати аудиторію або, можна сказати, намалювати її портрет для того, щоб зрозуміти, перед ким ми будемо виступати, кому ми будемо доносити інформацію, чи кого ми будемо переконувати, кого ми будемо спонукати до певних дій і вчинків. Далі підібрати різноманітну літературу, написати доречний контент виступу або текст виступу, потім потренуватися, відшліфувати цей контент, збагатити його техніками управління увагою аудиторії, цікавими прикладами, там, історіями, притчами, статистичними даними, іншими вербальними, невербальними, аудіальними техніками і техніками, пов'язаними з дією. А також передбачити ті запитання, які нам можуть бути поставлені. Ми знаємо, що ми можемо передбачити до вісімдесяти відсотків запитань, які нам поставлять під час виступу, в тому разі, коли ми знаємо аудиторію, перед якою ми будемо виступати. Тому характеристика аудиторії є обов'язковим етапом у підготовці промови.
Далі психологічно самоналаштуватися, тобто подолати хвилювання, тривожність або, якщо є страх публічного виступу, тоді подолати страх. Перевірити себе за контрольним списком Фенікс і насамкінець успішно виступити. Крім того, хочу зазначити, що ретельна підготовка і систематична підготовка до кожного публічного виступу за потреби дають змогу здійснити вдалий експромт і сприяють розвитку ораторських вмінь. Наступна звичка – це звичка рефлексувати. Вона є вкрай важливою для оратора, оскільки передбачає самоаналіз публічної промови і аналіз отриманого зворотного зв'язку. Як ми знаємо, ми отримуємо зворотний зв'язок і під час самого виступу, наприклад, через запитання, які нам аудиторія ставить, які дає коментарі, тому що в цих запитаннях і коментарях можуть міститися для нас цікаві і нові ідеї, які можна розкрити потім навіть в інших виступах або скоригувати свій цей виступ чи загалом ораторську діяльність. А, і також, коли ми отримуємо відгуки від слухацької аудиторії, зворотний зв'язок є дуже важливим для оратора. Тому і самоаналіз публічного виступу, і аналіз зворотного зв'язку дають нам змогу виділити свої сильні сторони і вдало ними користуватися. І зрозуміло, і зрозуміти, можливо, якісь ми допустили недоліки, неправильно використали техніки, тобто слабкі сторони у виступі або нас як оратора, і знайти шляхи самовдосконалення для того, щоб ці слабкі сторони посилити, або ще як краще використовувати наші сильні сторони. Тому рефлексія спонукає з одного боку нас до глибокого аналізу, але водночас, з іншого боку, вона залишає відкритим оратора до нових ідей. Дає змогу усвідомити себе, себе як оратора, вибудувати шлях розвитку як професійного спікера, усвідомити власну унікальність, свою індивідуальність і вдало її використовувати під час взаємодії з аудиторією, осмислити особистий досвід, набутий у процесі ораторської практики, і набути сміливості змінюватися. Наступна звичка – звичка читати. Відомо, що загалом знання беруться із книжок. Письменник Мартін говорить, наш розум потребує книг, як меч точильного каменю, щоб не затупитися. Читання – це ефективний спосіб доторкнутися до знань людства, побачити різні погляди, виділити, з чим ми можемо погодитися, знайти щось для себе нове, а можливо, з чим ми можемо не погодитися і довести свою думку, висловити ідею і аргументувати її. Це читання – це спосіб для розвитку мислення, це спосіб створити власну картину світу. І лише багато читаючи, і до того ж літературу різних жанрів і тематики, ми можемо готувати найкращі і креативні публічні виступи, У нас тоді з'являються креативні ідеї, ми здатні генерувати нові ідеї, провадити інноваційну діяльність і бути цікавим лектором, цікавим оратором для аудиторії. Наступна – звичка навчатися. Звичайно, звичка навчатися вплітає органічно в себе звичку читати. Водночас, тут ми говоримо безпосередньо про читання цілеспрямовано літератури з риторики, ораторського мистецтва, красномовства, мистецтва спілкування, можливо, культури мовлення, лідерства, мистецтва публічного мовлення. Ось саме таку літературу. Такої літератури насправді дуже багато. Є і академічні книжки з риторики, ораторського мистецтва, красномовства, і також дуже багато я рекомендую читати науково-популярну літературу. Її до-, достатньо навіть у вільному доступі в інтернеті. Тому, а, крім цього, тобто крім читання спеціалізованої літератури з ораторської діяльності, а, нам варто займатися формаль-, формальною, так, неформальною, особливо і інформальною освітою. Сучасна індустрія різноманітних тренінгів, курсів підвищення кваліфікації, там, семінарів, проведених наукових конференцій є дуже широкою. З Ютубу ми можемо прослухати лекції відомих лекторів, професорів провідних університетів світу. Ось, наприклад, візьміть на ютуб-каналі Хмаринка Сайенс курс «Біологія поведінки людини» професора Стенфордського університету Роберта Сапольські. Коли ми аналізуємо публічні виступи, лекції провідних там лекторів чи загалом будь-яких спікерів, ми навчаємося, ми аналізуємо поведінку оратора в аудиторії, застосовані ним техніки, методику побудови самого виступу, методику роботи його з аудиторією, як він відповідає на запитання аудиторії, як він контраргументує, наприклад, позицію опонента чи слухача. Ми можемо побачити, як він працює з віртуальною аудиторією і таким чином запозичити багато чого собі. Тому, аналізуючи е, лекції, інші публічні виступи професійних спікерів, ми навчаємося. Ну і плюс е, читати різну літературу обов'язково. Далі звичка бути успішним. Стівен Кові влучно зазначає, що ми відповідальні за власну ефективність, власне щастя і за більшість життєвих обставин. Тому саме звичка успішним формує в нас позитивні установки, формує мотивацію на успіх, допомагає долати невдачі, організовувати власну ефективність і формувати навколо себе ауру успіху, досягнень і натхнення для інших, і бути тим джерелом натхнення для аудиторій, з якими ми працюємо. Тож, шановні слухачі, розвивайте в себе звичку ретельно готуватися до кожної публічної промови. І за потреби тоді е, зробите вдалий експромт або успішно відповісте на запитання слухача чи співрозмовника, переможете в дискусії чи в суперечці. Навчайтеся, читайте літературу, займайтеся інформальною та неформальною освітою, формуйте позитивне мислення, формуйте мотивацію на успіх. Не треба формувати мотивацію на уникнення невдач, а саме мотивацію на успіх. І будьте успішними, досягайте успіху в кожному виступі. Тому звичка ретельно готуватися до кожного публічного виступу, звичка читати, звичка рефлексувати, звичка навчатися і звичка бути успішним допоможуть вам досягнути успіху в ораторській діяльності. Успішних вам публічних виступів!